Собака зі сказом у Гадячі напала на чотирьох людей. Подія трапилася двадцятого січня. О дев'ятій сорок ранку поліцію повідомила місцева жителька про те, що на прибудинковій території по вулиці Шевченка собака бійцівської породи темного кольору напала на дівчину біля під'їзду. Тварина була без господаря, розповіла речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Працівники патрульної поліції, прибувши на місце події, побачили, що собака поводить себе агресивно та кидається на місцевих мешканців. Зокрема, собака накинулась на чоловіка, який до приїзду поліції намагався відігнати собаку від інших людей, які перебували в цьому місці. Тому з метою захисту життя та здоров'я людей поліцейські використали табельну вогнепальну зброю та знешкодили тварину.
Також правоохоронці встановили, що цього ж дня пес покусав ще двох людей та їхніх улюбленців. Тіло застреленої собаки відправили на експертизу, а постраждалих людей – на госпіталізацію до місцевої лікарні.
Стан задовільний пацієнтів. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні в поліклінічному відділенні і отримують всі антирабічну вакцину. Це на сьогоднішній день.
Сказ у собаки підтвердили. На території Гадяцької громади оголосили карантин.
Встановлено карантинні обмеження у неблагополучному пункті, це місто Гадяч, та визначено загрозливу зону, до якої відносяться у нас села Біличенківка, Червоний Кут, Вельбівка і Хитці. У даних неблагополучних пунктах будуть проводитися оздоровчі заходи. Фахівцями нашої служби будуть проводитися вимушені щеплення всіх сприятливих тварин проти сказу.
Якщо вам відома інформація, хто є власником цієї собаки, зверніться до відділення поліції номер один у місті Гадяч чи на лінію сто два.